Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія «5 хвилин літературного фуршету», я її ведучий Олексійко. Усі його твори – це художня ілюстрація історичних подій. Ця постать, з якою завжди буде пов'язаний успіх українського історичного духу. Мова йде про Романа Іваничука, унікальну постать в нашій літературі, котрий народився 27 травня 1929 році на Івано-Франківщині. Навчаючись у Львівському університеті, українська філологія, публікує першу новелу «Скиба землі», яку схвально зустріли критики. Згодом працює вчителем української мови і літератури. Своїми літературними вчителями вважав Василя Стефаника, Миколу Коцюбинського та Ірину Вільде. Друком виходять новели та оповідання «Сліди на піску», «Осінні узори», «Не рубайте ясенів». Згодом повністю зосереджується на історичній прозі. «Черлене вино» про оборону Олеського замку, «Манускрипт з вулиці Руської» про міське життя, «Вода з каменю» про Миколу Гулака, учасника Кирило-Мефодіївського товариства. І цей твір вважається вершинним твором автора. «Шрам на скелі» про стосунки Івана Франка з письменниками молодої музи, «Через перевал», «Місто», «Вогненні стовпи», «Журавлиний крик» та інші. Активний учасник громадсько-політичного життя, очолював львівську філію Товариства рідної мови, завідував відділом прози журналу «Дзвін», брав участь у підготовці та проголошенні Декларації про суверенітет України та Акту незалежності. Про нього літературознавці кажуть: Іваничук – це розкішне купання в українській мові. На все добре! З вами був ведучий Олексій Рабій. До нових зустрічей. Па-па!